На календарі шосте жовтня, у студії працює Марина Каплун. Вітаю вас. На ес ка один продовжується інформаційний вечір і, як завжди, у цій порі час новин. Підбиваємо підсумки дня, що минув, тож далі говоримо про таке. ес бе у затримали житомирянина, який створював мережу Де Ен Ер. Держгеокадастр відкриває в інтернеті вільний доступ до реєстру власників земельних ділянок. Майже дві тисячі житомирян вже подали заявки до нової поліції. Балаган під час громадських обговорень нового начальника Державної фіскальної служби. Про ці та інші новини далі. У Житомирі визначилися зі списком кандидатів у бюлетні на майбутніх виборах. Наша знімальна група завітала до міської виборчої комісії, аби дізнатися, як пройшло жеребкування.
Напроти якого номеру ви поставите галочку у виборчому бюлетені? Правильно, напроти того, де буде зазначена політична партія, ідеологія якої вам імпонує. Розміщення у виборчому бюлетені політичних сил визначається за допомогою жеребкування, яке відбувається у міській виборчій комісії. Визначають свій номер і тягнуть бюлетень особисто представники тих чи інших партій. У випадку ж з відсутністю представника папірець зі скрині дістає представник виборчої комісії.
Жеребкування відбулося, визначені вже всі номери політичних партій, під якими вони будуть розташовані в виборчому бюлетені.
Щасливою була рука представника опозиційного блоку, яким дісталося перше місце у виборчому бюлетені. За ними йде об'єднання «Самопоміч», а першу трійку замикає Аграрна партія України. Як кажуть у народі, щаслива сімка дісталася українському об'єднанню патріотів «Укроп». Замикають список з дев'ятнадцяти партій громадський рух «Народний контроль». Номери всіх інших кандидатів ви можете побачити в інтернеті або безпосередньо завітавши на найближчі вибори до міських рад.
Сьогодні ми вже працюємо вже з цими номерами, згідно цих номерів вже розташовані у виборчих бюлетенях, ми розташовуємо партії і набираємо виборчі бюлетені. Зараз наш оператор, який поряд зі мною, ось зараз він займається цим процесом.
Кандидати на посаду міського голови визначають свій порядок у списках за алфавітом. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.
На Житомирщині учасник антимайдану створював підпільну мережу Де Ен Ер. На Житомирщині Служба безпеки України запобігла створенню підпільної мережі терористичної організації Де Ен Ер. Чоловік минулого року за власною ініціативою вступив до бандугрупування Де Ен Ер. Упродовж останніх декількох місяців житомирянин телефонував своїм знайомим і пропонував приєднатися до незаконних збройних формувань. При цьому вербувальник наголошував на можливості заробітку. Вербувальника бойовика Де Ен Ер Служба безпеки України оголосила у розшук. Зловмисник також є підозрюваним у ще одному кримінальному провадженні. Активний учасник антимайдану у Києві та Донецьку, причетний до організації переслідувань активістів Революції Гідності і побиття учасників Євромайдану у Житомирі.
Вкотре громадське обговорення у Житомирі перетворюється на скандал. Усе через призначення нового керівника Державної фіскальної служби у Житомирській області Олександра Лаврова. Новопризначеному начальнику не дали змоги відповісти на жодне запитання.
У Головному управлінні Державної фіскальної служби у Житомирській області призначили нового керівника, виконуючого обов'язки начальника Олександра Лаврова. Із цього приводу відбулись громадські обговорення, які з перших хвилин перетворились на балаган. Громадськість відкрито висловлювала неприхильність новому начальникові, не розуміючи, чому його було призначено без попередніх громадських обговорень.
Це зібрання обговорюванням я не назву. І це зустріч, зустріч, обговорювання. У нас немає альтернативи. Нам достали кандидата, який вже призначений два дні назад. Тому ми тут будемо, будемо зараз пересмикувати один одному, комусь подобається, комусь не подобається. Але від нас ця ситуація не змінюється. Тому, шановне, якщо ми переформатуємо це зібрання, то я згідна тут бути присутня, там, якщо треба, там поставити підпис.
Наталю
Заступник голови обласної державної адміністрації, який був присутній на обговореннях, намагався переконати розлючену громадськість, що призначення нового начальника цілком законне.
Призначен два дні тому дійсно відбулося призначення виконуючим обов'язки, яке не потребує ніяких погоджень. Але до того, до призначення, надійшло, надійшов лист на ім'я голови обласної державної адміністрації від голови фіскальної служби з приводу погодження на призначення відповідним керівником. І для того, щоб це погодження відбулось, була ініціатива винести до громадської ради. Давайте не плутати грішне з праведним.
Ярослав Миколайович, мене
Та все ж громадськість хотіла почути, яким чином був призначений Олександр Лавров і чи не пов'язане це призначення із його дружбою з головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим.
Сейчас проходят конкурсы на такую же должность в Одессе и в Закарпатье. Почему там проходят? Потому что там Саакашвили губернатор, а там Москаль, который не дадут, как говорится, себе борщ наплевать. А у нас почему не проводится? Почему нам опять привозят кота в мешку? Без конкурса, без ничего.
Нічого немає.
Ніяких зв'язків особистих з ним я не маю. Ну, з, але ж ем, все, що я розповів, розказав йому при особистому прийомі, я висловив тільки свою державницьку позицію з приводу оподаткування і своєї роботи. Я чітко с детства умею разделять работу и дружбу. Есть работа, есть дружба. Есть отношения, которые не влияют ни на одно, ни на другое.
Новопризначеному начальнику не дали змоги відповісти на жодне запитання, а громадська рада при Житомирській обласній державній адміністрації вирішила не підтримувати його своїм голосом. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Політичний флешмоб встановлення дитячих майданчиків триває. Нові споруди з'являються у різних житомирських дворах, одначе питання процедури переведення їх на баланс громади та подальше утримання лишається відкритим. Якість декількох випадкових майданчиків перевірила Яна Кухарчук.
Вітаю, Житомир! Зараз ми знаходимося на вулиці Шевченка, чотирнадцять. І от всі вже звикли до того, що як стартує виборча кампанія, по місту з'являються дитячі майданчики. Ми вирішили проінспектувати, чи безпечні вони і який ви мають, мають вигляд. Хочу показати вам от дитяча гойдалка. Вона обладнана бортиками. Ми підготувалися до виїзду і роздрукували державні будівельні норми України. Згідно них, для того, аби встановити дитячий майданчик, повинно бути зібрана величезна купа документів, але ще, покрім цього, ігровий майданчик повинен бути обладнаний ударопоглинальним покриттям. Як видно, тут його немає, тут каміння і просто засипано трошечки піском. Також з'явилась гойдалка. Ну, на перший вигляд вона безпечна, з пластмаси, ніяких гострих кутів. Але ем, це, нагадую, що це тільки новий, щойно встановлений недавно, тому ще не встигли нічого зробити. Також, згідно державних будівельних норм України, ем, для сполучення поверхонь майданчика і газону треба приймати садові бортові камені зі скошеними та закругленими краями. І от одразу видно, що гойдалка закріплена такими штирями, які дитина також може поранитись. І так само біля іншої гойдалки. Ще одним пунктом є те, що обсаджувати по периметру дитячий майданчик повинен бути обсаджуваний смугою зелених насаджень. Як видно, згідно цього дитячого майданчика ніяких обсаджень немає. От прямо проїжджа частина, навіть немає жодного перегородження. От такий от дитячий майданчик на вулиці Шевченка, чотирнадцять. Наступний майданчик вулиця Шевченка, сто три. Тут якраз граються діти. Де ви?
Там уже нема качелі.
Там качелі, там каталась дівчинка і упала за качелі.
Він нема. Гарік, там лопнули ці.
Да, покажіть, на якій качелі. Каруселі, пошли, покажіть.
Я очі відбиті, очі. Я О, прикольно. Ось да, бачите, нема качелі.
Також.
Почти нема.
Угу.
Хтось поламав.
Там, там лопнули, там, там лопнули оці штуки і все, і вони попадали.
Немає. А.
Вона каталась, і одна штука зламалась, і вона сиділа.
Та, там просто те лопнуло і все.
Слава Богу, що вона не забилась.
Ще, і тут ще, і, і отут ще там, там теж вже дирка.
Бортики, так? Де дирка? Покажіть.
Он до в цьому в кришу.
Ага, вже
І йдіть сюди, тут іще є дирка.
І ось до, і ось до ще дирка, ось до дирка.
Що це роблять?
І ось, і, і, і ось до, і ось до ще поломане.
зломане, так все? От діти нам показують, скільки вже всього поломано, хоча майданчику менше року. Наступний ігровий майданчик, який ми вирішили проінспектувати, це вулиця, по вулиці Корольова, сорок чотири А. От такий вигляд має майданчик, також новий, встановлений.
І там.
І тут також поломано. А тут можеш впасти, так?
Да.
Хоча також от така, така інший вигляд має, така гойдалка. Також із, навіть був, е, Кілок такий, його, видно, батьки забили, щоб дитин, діти не поранились. Також поломана гойдалка. І це поломане, так, також. Знову ж таки, немає зелених насаджень вздовж майданчика. Там також покриття є, але немає бортиків на гойдалці, можна впасти. Проінспектували майданчики в місті Житомирі, хоч вони виростають як гриби в передвиборчу кампанію, але хорошого мало. Залишайтеся з нами, Яна Кухарчук, телеканал С К один.